Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми проаналізуємо графік біткоін, узнаємо, що нам ожидать в ближайший час від нього, проаналізуємо ключові уровні. І я хочу трошки тобі розказати про свій канал. Якщо ви хочете навчитись торгувати на фінансових ринках, отримувати корисні стратегії, які працюють, або бути просто в курсі там найгарячіших новин зі світу трейдинга, це криптовалюти, форекс, цей канал саме для вас. У своїх відео я розповідаю про реальні стратегії, які використовую на ринку, і поясняю, як правильно аналізувати графіки для того, щоб зменшити ризики, в першу чергу ризики, та збільшити наші прибутки. Всі ми тут зібрались раді того, щоб зарабатувати, і щоб зарабатувати, нам треба правильно аналізувати графіки, правильно виставляти уровні, правильно заходити, правильно виставляти свої стопи і тейк-профіти. Давай проаналізуємо ключовий уровень для нас, це дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят шість доларів. І так, дивись, я хочу тобі показати, звідки він був сформірований, був по оцьому хвосту бара раз, потім я бачу звідси движення, потім я бачу оцей ложний пробой, який підтверждає, що тут є уровень. Ми бачимо цей ложний пробой, і після цього ложного пробоя йде вже хороше таке лонгове движення. Тут ми бачимо, що ціну хтось зупинив, це значить, що тут теж є якийсь ключовий вже уровень. Ми можемо його так просто провести, це десь вблизі ста восьми тисяч доларів. Потім, дивись, що я бачу іще на графіку. Я бачу, що ціну на графіку не пускають ниже до нашого уровня. Ось, якщо ми розберемо, ось я тобі провожу, і ми бачимо, що дивись, бу-, бу-, були більше там одної-двох двох попиток зайти ціні ниже. Ось, о, дивись, ціна пішла раз, не, до, не пустили її до уровня, отскок. Ціна пішла два, отскок. Ціна пішла три, отскок. І ми бачимо, що вже формірується якесь дно, якщо можна так це назвати, да? Що ціну не пускають, уровень для нас ключовий. Тут знаходиться якийсь крупний, може, покупатель, який не хоче пускати все-таки ціну ниже на даний час. Да? Тепер давай проаналізуємо трошки більш детально, що ми маємо Тут, в цій частині, тому що ми аналізували в общу історію. Давай проаналізуємо більш таки <clears throat> локальну ситуацію. І так, дивись, ключовий уровень іще для нас дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Вище нього я буду купляти біткоін. Чого? І откуда він був у нас сформірований? Дивись, раз підтвердження, два підтвердження. Все, для мене цього достатньо для того, щоб це був такий локальний середньосрочний уровень. Що я бачу тут? Тут я бачу накоплення. Давай я тобі покажу оце накоплення. Ось. Е, як ти знаєш, торгується накоплення. Да? Чим більше ціна стоїть в накопленні, тим сильніше буде імпульс. Це як в житті. Якщо ми будемо зжимати пружину більше і більше, да, нам буде тяжче, чаще її зжимати, і рано чи поздно, да, <clears throat> ми не зможемо її вже удержати, і буде імпульс, да, вона стрельне назад, пальці наші послабнуть, і вона стрельне. І так само це все можна перенести на графік біткоїна. Ми бачимо, що ціна вже тут торгується деякий час, це значить, вона тут накопичує енергію для якогось движення. Якщо <clears throat> ціна буде пробивати определенні уровні, які я тобі зараз покажу, то я буду ожидати лонгового сценарія. Якщо ціна буде йти не в лонговий сценарій, а в шортовий, я буду ожидати шортового сценарія. І так, дивись, я би ожидав тут <clears throat> пробоя уровня дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, закріплення вище цього уровня. Якщо буде проторговочка, це буде вообще ідеальна точка входа. І в, можна ожидать потенціал движения, да? Локально ми можемо взяти до, давай я тобі, якщо локально, от наш локальний уровень. <clears throat> Це в районі где-то сто п'ять тисяч чимось, ти можеш подивитися потім, що це в нас за уровень. Можна буде ожидати такого сценарія. Є ще точка входу більш така агресивна, давай я тобі покажу. Но це не значить, що <clears throat> нею можна, її можна использовать. І так, дивись. Зараз ми бачимо, що у нас отут іде поджаття. Ось наше поджаття йде. Определив я для, на, для себе і для вас ключовий уровень дев'яносто сім п'ятсот вісімдесят по цьому хаю свічі раз. Я бачу оце підтвердження, ложні пробої. Бачу откат. Тепер дивись, що я бачу. Откат, <clears throat> якщо такий откат останеться і ціна піде отак, і тут почне проторговочку, буду ожидати дальнейшего движения в лонг. Якщо ціна почне йти вниз, от оцей у нас зараз откат іде, да? Якщо ціна почне пробивати його і закріплятися ниже, то це можна ожидати буде шортового движення. І ще отакий от момент, який я тобі показав, да, для Такої локальної сделки можна бути. Ну, це більш така е, ризикова сделка, бо ми торгуємо внутри канала. Всі ми знаємо, що внутри канала торгувати нельзя. В принципі, у мене все. Такий получився аналіз по біткоїну. Так що підписуйся на мій канал, якщо, якщо хочеш зарабатувати, якщо хочеш е, розуміти графіки, аналізувати графіки. Е, давайте вместе вчитися і заробляти на ринку, да, криптовалюти чи то Форекс. Став лайк цьому відео, якщо воно тобі понравилось. Не забувай підписуватися на мене, якщо хочеш дивитися наступні відео. Всім пока-пока.